Всім доброго раночку. Ми з дочі будемо зараз снідати. Приготували собі яєшеньку і тости. Доча, кажи добрий ранок. Поки є світло, поснідаємо. Ось наш сніданок. Це сніданок на двох. Ну. І так, зараз зустрічаю маму Люду з кавою. Будемо йти по посилочки. Мені з Аліекспресу прийшла ночнушка, там дуже прикольно. Ну, якщо така вона буде, як на картинці. І фух, треба піти купити шампунь собі нормально, бо та шампунь мені взагалі не сподобалась, що в мене була. І ще що. А, і забрати Владову посилку. Ось такі ситуації. Зустрічаю маму Люду, тому що вона забула ключ від фіртки. <laughs> Ось так, а в нас фіртка постійно закрита. Вон вона йде. О, чого щось. А, ні. Вон вона йде. І так, девчонки, всім приветик ще раз. Готовим быстренько кушать. Хочу зробити котлетки і хочу пирог зробити. Попробую міксером замісити. То комбайн є, а я ним не користуюсь. Так, м'яско тут, гречка, трошки сухого чесничка, соль, трохи, не можу сказати вам кількість, я на глаз усе додавала. Ви теж дивіться, як там. Трохи м'ясо у нас куряче, фарш. Що тут ще є? Оці хлоп'я кукурудзяні. Ну, вони без сахара, без нічого. Вони просто хлоп'я, такі як для сирників, для чогось додають. Вони такі мелкі. Додаємо ще два яйця і дивимося, якщо буде густеньке, нормальне, то нічого більше не додаємо. Якщо не дуже густеньке, то або муку додаєте, або я буду кукурудзяні хлоп'я. Ну, такі хлоп'я. Прийшлося все-таки додати, бо рідковата консистенція. Ось такі котлетки формуємо і в духовку. І так, додаємо всі інгредієнти. Один стакан кефіру, кислого молока. У мене воно так скисло, ну не зовсім, але нічого, нормально буде. Потім один стакан цукру і 3 столових ложки варення, якщо густе таке, ну таке по густоті, будь-яке варення. Далі 3 столових ложки з горкою какао. Це я додала без рецепта. Варення додала. Тоді 2 стакани муки, 2 яйця і 1 чайна ложка соди. Оце все додаємо і перемішуємо. До речі, перший раз пробую це робити міксером. Дуже класна штука. Ось така краса в нас вийшла. Консистенція така.
Ось так. Виливаємо на формочку і в духовку. У мене там Леночка не хоче сама гратися, то я бігом все роблю. Вибачайте, що не подробно там. Ще трішки присипала горішками. Мої дорогенькі, збираємося зараз лягати спадки. Всім на добраніч, всім бажаю гарного вечора, гарної ночі, солоденьких снів. І хочу сказати з приводу шампуні. Оказується, просто я її неправильно наносила. Я замітила, якщо гарно намочити волосечко і наносити її під водичкою, вона милиться краще і тоді не сушить так коси. Тому буду користуватися, бо викидати жалко її. От і все. Ну, нормально, зараз волосся більш-менш таке хороше. Да. Ось так, всіх люблю. Цілую. Кажи, на добраніч, пташинки і пташинчики. На добраніч, кажи. Ми дивимося Кайдашів. Захотілося, так? Дивимося Кайдашів. Передінемося зараз і будемо спати. <laughs> Леночка. Мій маленький сенс життя. Моя пташиночка, моя радість, моє сонечко.